В Украине стартовала вступительная кампания в ВУЗы. В этом году много нововведений. Прием документов будет длиться 4 недели, а не 2, как раньше. В Минобразование надеются, что таким образом решат проблему очередей. Еще одно изменение. Теперь можно подавать лучшие результаты тестов, начиная с 2008 года. И с сегодняшнего дня ВУЗы начинают принимать документы не только в бумажном, но и в электронном виде. Воспользоваться системой электронное вступление абитуриент может, не выходя из дому. Достаточно зайти на сайт Минобразования, образования и вуза, зарегистрироваться там и заполнить анкету с личными данными. Казалось бы, все просто, а вот работает ли ноу-хау, выясняла Ирина Романова. Многотысячных очередей, как в первые дни прошлогодней вступительной кампании, сегодня в вузах нет. Возможно, сказывается то, что все сертификаты потенциальные абитуриенты получат только к 5 июля. Возможно, свою роль сыграл эксперимент по электронной подаче документов. Внедритево к 1 іюля ректором вузов строго настрого приказав міністра образування. Это уверено, он що сэкономити время абітурієнтів і упросити роботу прийомних комісій. Участь згідно наказу зареєстрованого міністерством юстиції для всіх ВНЗ є обов'язковою. Наказ цей юстований, то він буде. надзвичайно суворо контролюватися министерство. В Киевском экономическом университете документы с утра принимают по старинке в бумажном виде. Систему электронное поступление здесь подключили только вчера. Сьогоднішній день буде присвячено. Я думаю, все ціло, всіх університетах до технічного підлаштування до цієї програми, ну програмного забезпечення, тому що звичайно продукт свіжий, новий, можливі якісь нюанси. От але ми маємо впевненість таку, що за сьогодні ми це справимось, і в повній мірі він вже навіть сьогодні до вечора запрацює і змогли протестувати нову систему і в національному авіаційному університеті, поэтому зайти на сайт мінобразування, де реєструються абітурієнти, не суміли. Не встигли і розробити програмне забезпечення за півтора місяці складно зробити реально працюючу, нормальну систему. Абітурієнти і родітелі участвують в експерименті, не спішат. Документи в прийомної комісії, несуть і везуть лічно. Тому що це експеримент і це перші спроби. Ну, ми вирішили спочатку все ж таки в один вуз подати документи, як потрібно. А потім спробуємо ще й електронним варіантом. Він вуз. ще не всі вузи до неї готові на 20% Вчора інформація пройшла. По друге, навіть у Шевченка, ми стикнулися з тим, що потрібно було зареєструватися перед подачою документів в електронній системі. Це електронна система в 9 годин. Вона не почала працювати, комп'ютери не працювали. Подавати документи лічно во всякому випадку, поки система електронне вступлення, тільки тестується, советує юрист Ольга Євазовська. Тим говорить вона, що така форма подачі в Україні ще ні, відповідно, як сторона, та яка надає інформацію, тобто абітурієнт, може фальшувати дані, так і сторона, яка їх приймає приймальна комісія, не отримавши цей документ, зробивши якусь певну помилку, не буде за це відповідати. В мінобразування увіряють желаючі апробірувати ноу-хау. все ж є. в перший день електронний спосіб подачі документів. збрали більше 8 тисяч чоловік. Ірина Романова, Антоніна Маровді, Іван Тапчі. Подробності телеканал Інтер.